Everything is a mess.
Навкруги бардак. Робота дістала. А будинок цей все одно не в порядку.
This house still isn't right.
Що ми будемо робити, Норман?
What are we gonna do, Norman?
Хто це?
Who's this?
Я його мати. Я проблема, і я тут зло.
You want to give us everything?
Ти хочеш віддати нам все.
Цими грошима ми розрахуємось за будинок.
Якщо вона прийде в будинок, вона зробить з нас прихожан церкви.
If she comes to the house, we're going to be her disciples.
Вона думає, що Святий Дух володіє нею і дає їй силу.
She thinks that the Holy Spirit possesses her and gives her power.
Я проблема, і я тут зло. Ти, мабуть, Белінда мого Нормана. Белінда. Я думала, що у вас у всіх повинні бути більш цікаві імена. Яке ім'я цікавіше?
What is a more interesting name? She wants to replace me.
Вона хоче замінити мене. Я зло. Вона заволодіває будинком.
She's taking over the house.
Я зло. Моя робота – це Святий Дух.
Mommy?
Матусю. Прогони погану Белінду. Белінда.
My name is Belinda.
Мене звуть Белінда. Белінда.
Belinda.
Геть з мого дому. Вона отримала те, що заслужила.
She got what she deserved.